Мішелю, для чого я все прасую, коли ти отак ідеш? А?
Дякую, дружинонько.
Я не люблю шити.
Жінка має сидіти вдома, а не на роботі.
Уявляєш? Сучасна пральна машина.
Чудово, тепер можемо її продати.
І мови не йде.
Хто з нас годує всю родину?
Агов, ти теж не на ведмедя ходиш кожен день? Ні, ні. А! Мішель! Я сказала кава!
Одна кава.
І ця машина увімкнулася.
Викликай поліцію!
Виклик поліції.
А в якому ми році? Все нормально, нас ніщо не дивує.
О, Люба.
Ти на роботу не запізнюєшся?
Я? Я тут усім керую.
Це як?
Я не знаю. Так, прошу.
Треба повернутися додому. Телепортація. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. О!
Скажи, що ти знайшов рішення.
Ще ні. Ми тут по місяцю ходили, а Джесіка зрадила Кевіну зі Стейсі у ванні з бульбашками.
А? Часи змінились. Я відчуваю себе вільною.
Не впізнаю тебе. Не впізнаю свою дружину. Треба якось вертатися, Елена. Бо маю чуйку, справи швах.
Та чого ти опануй себе?
Закинуті в майбутнє.
Ха.
Мішелю?
Це маленький телевізор?
Це телефон майбутнього. Я маю йти, у мене зум.
А це що таке?
А мені звідки знати?
Скоро у кінотеатрах.